Давайте поговоримо ще про одну галузь, яку ви планомірно знищуєте, шановні колеги. Це наш бізнес, бізнес, який забезпечує армію. Тут в залі багато тих, хто проголосував за підняття податків в минулому році. Завдяки вам лише за січень 61,5 тисяча людей залишились без роботи. 61,5 тисяча ФОПів закрилась. За грудень їх було 21,5, якщо не помиляюсь. Тобто за декілька місяців ваших успішних реформ ви знищили мінімум 100 тисяч робочих місць. Чому я кажу мінімум 100 тисяч робочих місць? Тому що дуже часто ФОПи брали людей на роботу, забезпечуючи їх ресурсом для життя. Тим, чим сьогодні не може допомогти або не хоче допомогти українська влада. Це родини, які виживали за рахунок фінансів, які отримували ці ФОПи. Ці люди наповнювали бюджет, з якого фінансувалася українська армія. І саме завдяки тому, що вони закрилися, ми сьогодні говоримо про затримку зарплат і виплат по бойовим для наших захисників. Щонайменше, якщо ми говоримо про прикордонників. Хоча, наскільки я розумію, ця тенденція поширюється і на Збройні Сили України. Якщо ні, є представник комітету профільний, можна запросити міністра оборони, хай скажуть, що це неправда, нададуть відповідну інформацію і підтвердять, що виплати відбуваються так само, як це було раніше. Ви сьогодні розповідаєте міжнародним партнерам, що сюди мають заходити з інвестиціями. При такій системі оподаткування, при таких реформаторах жодна нормальна компанія до вас не зайде. Тому що так, як у вас змінюються відносини до бізнесу, так як Президент на початку повномасштабки пообіцяв про зменшення податків до кінця війни плюс щонайменше рік після нашої перемоги. Наплювали, збрехали, повернули до довоєнного рівня. Потім сидів тут прем'єр і розповідав, що більше ніколи до кінця війни підніматися податки не будуть. Знову збрехали, за тиждень брехав, там сидів, розповідав, ми навіть не розглядаємо підняття податків. Я розумію, що вам зручно під час війни так поводитись з українським бізнесом. Але якщо ви сподіваєтесь, що до вас прийде нормальний іноземний бізнес і буде далі це ковтати, ви глибоко помиляєтесь. Цей бізнес проковтне вас, проковтне такі реформи і ваше податкове законодавство. Він не буде закривати 61,5 тисячу ФОПів. Він закриє тих реформаторів і всіх тих, хто заважає розвиватися нормальній економіці нашій державі. Я думаю, що за це треба буде відповісти. Відповісти перед людьми, перед бізнесом і перед захисниками, яким сьогодні затримують зарплату.